Вітаю! Сьогодні, зараз йде таке усвідомлення, яким дуже хочу поділитись. Те, що ми відчуваємо, це не говорить нічого про інших людей. Це говорить лише щось про нас. І це щось про нас, воно, якщо воно, як то кажуть, таке неприємне, то воно просить уваги. Уваги, яка про те, щоб зрозуміти, що я хочу, які бажання в собі я приховую, не бачу. Про що це? Які в мене є бажання, в які я не хочу дивитися. Це може бути досить такі, по правді кажучи, несвітлі бажання. І ці несвітлі бажання, вони приховуються перед самим собою в першу чергу. І коли ми відчуваємо неприємні відчуття в спілкуванні з іншою людиною, це говорить лише про те, що в нас є якісь бажання, які ми від себе приховуємо. І ці неприємні відчуття — це є можливістю для нас зрозуміти, що в нас всередині є. Не кваплячись, присісти, лягти, чи просто по дорозі йти, але дивитися в ці неприємні відчуття як в бажання, якісь, які приховані самі від себе, через те, що ми не готові були прийняти, що так, я відчуваю таке бажання. І в цей момент можна сказати: я відчуваю це бажання. Дійсно, я бачу, це правда. <clears throat> Це правда. І в цей момент ми можемо обрати, чи слідувати цьому бажанню, чи не слідувати. І більше того, чи залишати це бажання в собі, чи не залишати. Якщо бажання хочеться залишити воно по серцю, тоді це один розвиток подій. Якщо бажання взагалі не по серцю, то у нас є можливість відмовитись, сказати: я виражаю свою свободну волю і відмовляюсь від цього бажання. Прошу, Боже, Дух, проведи цю роботу найкращим чином. І відмовлятись від бажань, які не по серцю. Ми маємо на це право, ми це можемо, у нас є ця можливість. І так ми можемо чистити свою душу самі, щоразу прислуховуючись без посередників напряму І кожна ситуація, яка про якийсь дискомфорт, неприємне відчуття, дискомфорт, в якому ми часто звинувачуємо інших людей. А насправді це все про те, що ми щось відчуваємо, і ці відчуття говорять нам лише про наші якісь бажання, часто приховані і часто неприємні, які ми не приймаємо. Дивимося в ці відчуття як в бажання, якби так, висвітлюємо їх своїм поглядом, бачимо, що це за бажання, дивимося, чи мені взагалі хочеться мати таке бажання. Якщо не хочеться, виражаємо свободну волю і відмовляємося від цього бажання. У нас є на це право, можливість і Божа любов. Дякую за вашу увагу. Бажаю любові.